Щирого серця вітаємо усіх зі світлим святом Великодня!
Це величне свято наповнить ваші серця щирою радістю, вірою у майбутнє.
Хай святковий настрій, що дарує нам світло Воскресіння, осяє життя ваше та дарує тепло вашим близьким.
Вітаємо вас зі світлим святом Христового Воскресіння! Нехай ваше серце наповниться радістю, а віра допомагає вам долати труднощі.
Нехай кожен день буде сповнений Божої благодаті, а ваші душі наповняться світлом та теплом.
Нехай віра у силу добра та справедливості завжди веде вас по життю.
Нехай любов до Бога, ближніх та до себе самого наповнює ваші серця теплом та радістю.
Нехай надія на краще ніколи не згасає у ваших душах.
Нехай ваше тіло буде міцним, а дух бадьорим.
Хай у ваших сім'ях завжди панують мир, злагода та взаєморозуміння.
Нехай ваша робота приносить вам задоволення та гідне матеріальне забезпечення.
Нехай у ваших душах завжди буде мир та гармонія. Нехай кожен день вашого життя буде сповнений щасливих моментів, щирих посмішок та добрих справ.
Христос Воскрес! Найкращими побажаннями учнівське самоврядування нашої школи.